Спарта! Найнадійніший нідерландський велосипедик на надійній системі планетарній втулці Nexus 8 на планетарці, яка захищена від піска, від болота, від води, від пилюки. Дивіться, і ланцюг так само, бачите, яку защиту має. Дивіться, який грубий добротний багажник. 70 ось кілька е, хоч би що, тут 100, хоч можна положити, Він що йому не зробите, настільки все надійне і хороше. І комфортне. Має амортизаційну вилучку. Мигеньку. 28 кола. Усилені вода подвійні має. Фара стоїть, крила. Серву руль у нас значить є. Ви собі можете і раз і в дорозі собі регулювати під себе, щоб спина ваша була рівно ну Як вам буде зручно. передачі переключаються дуже легенько і дуже чітко пальчичками. В нас загелів, добротно стоїть, комфортно ногу перекидати. Кому важко. Алюмінієва рама 28 колеса. 8950 ціна. Дивіться, є замочок закривати заднє колесо. Резина стоїть, швальба, німецька, марафон. Велосипедик просто прекрасно. Дивіться, стані за такі гроші є от підніжка. Та далі йдуть в комплекті. Когось буде цікавити такий красик. То пишіть або заходьте на сайт у нас. Робер in.ua. також можете заїхати до нас на тест драйв, куликів, веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. В кого нема такої можливості, насилаємо новою поштою без жодних проблем по цілій Україні.